Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам майстер-клас ось такої силянки. Я її намалювала сама по орнаментах вишивки з Коломиї. Ось такий візеруночок цікавий вийшов. Кольори я також вибрала брати нестандартні, тобто незвичайний зелений, там червоний, жовтий. Ну, хотілося чогось оригінального, не такого, як у всіх. Тому вирішила трішки пограти з відтіночками, подивилася, що в мене по запасах, і зупинилася саме на ось цих. Силянка робиться дуже легко і просто. Ми вже з вами знайомі з технікою ажурного плетіння. Це саме воно. І це ажурне плетіння на три ромбики. Тобто вона не дуже велика в нас, приблизно два з половиною сантиметри в ширину, як завжди, з хвостиками. Робиться також дуже швидко, всього за декілька годин можна отримати вже ось таку красу. Тим більше, якщо ви зайняті і не маєте дуже багато часу, але хочеться чогось приємного для себе, для душі, то мені здається, етнічні силянки – це рішення якраз саме для вас. Мені дуже подобаються наші етнічні і силянки, і орнаменти, і навіть вишиваночки, ну, взагалі, все, що зв'язано з нашою культурою, з нашими традиціями, я обожнюю. Також я вам хочу сказати, для тих, хто хоче, можливо, зробити собі такий набір, до цієї силянки можна зробити абсолютно ідентичний браслетик. У нас з вами був майстер-клас, де ми робили разом спочатку гуцульську силянку, а потім робили до неї браслетик такий самий ажурним плетінням двома голочками. Тут можна зробити абсолютно те саме, і просто внизу замість хвостиків ви так само, як і тоді, набираєте по дві бісеринки. Тобто зверху ви даєте, в нас тут, бачите, поясочок такий повністю з білих бісеринок, постійно по одній, а в браслетику ви будете давати дві зверху і дві знизу. Так само двома голочками. Ось цей самий візерунок. Рапорт тут трішки, як бачите, великий.
Ось. Оце наш рапорт, але я вам обов'язково покажу, як робити цей рапорт. Відразу вам хочу сказати, що старайтеся закінчувати з обох кінців на одинаковому моменті, щоб потім ваша робота виглядала ідентично, дзеркально, щоб, знаєте, не закінчувалось так, що тут, наприклад, ми закінчили ось цими червоними бісеринами, а з цієї сторони ми, наприклад, закінчили би ось тут зеленими. Вигляд все одно відразу втрачається, хоча ніби здається, що там уже ззаді не буде видно, волосічком прикриєш. Не знаю. Як на мене, краще бути впевненим в тому, що от все акуратно, все естетично, і тому закінчувати одинаково. Про саму силянку я вже, напевне, вам все сказала. Тепер давайте перейдемо до матеріалів, які нам потрібні. Перше, це, звичайно, бісер. Бісер білий я використовувала, як завжди, сорок шість сто два, перламутровий. Чорний цього разу я вирішила взяти матовий. Він такий самий номер має, бачите, двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Єдине, що він матовий, не, не перламутровий. На камері, можливо, цього і не видно, але так добре видно, що він не переливається, не перламутровий. І воно дуже класно дивиться, тому що ось цей зелений, який переливається різними відтінками, закінчується якраз матовим чорним. І так само тут блискучий червоний, а всередині матовий чорний. Чи то та сама історія ось з жовтим бісером. У мене теж матовий, а кругом нього виходить, що зелений, який переливається, а всерединці от червоний блискучий. Все так поєднано, гармонійно досить. Так, про білий чорний я вам сказала. Жовтий я також брала матовий. Це номер тридцять вісім триста вісімдесят шість. Отак він виглядає. Не знаю, чи вам добре видно в камері його відтінок. Ось такий. Тоді червоний я брала зі срібною серединкою, блискучий, дев'яносто сім нуль дев'яносто. Він такий темно-червоний, хоча на камері виглядає світленьким. Насправді він трохи темніший, ніж на камері.
І зелений я брала ось з цієї серії бензинових таких кольорів, які переливаються, бачите, різними відтіночками. Там є і синій, і фіолетовий, і коричнуватий такий. Ну, всякі різні, так, номер п'ятдесят дев'ять сто п'ятдесят п'ять. Я думаю, що ви бачили такий зелений в магазинах. У мене виявилося його багато, тому я вирішила використати його. Я про нього зовсім зовсім забула. Тепер з приводу ниточки. Ниточку я брала, як завжди, Титан сто білого кольору. Чому білого? Тому що, самі бачите, поясочок зверху у нас іде повністю з білих бісерин. Знизу хвостики те саме, повністю білі. І тому, бачите, в ось цих місцях, де в нас іде ось цей хвостик, у нас дуже добре просвічується ниточка. І знову таки, щоб силянка мала гарний вигляд естетичний, брала білу ниточку. Бо якщо я візьму чорну, то між білими бісеринами буде чорна нитка, і воно буде наляписто так дивитися, негарно. В кінчиках ми ж тут останню бісеринку завжди пропускаємо, щоб повернутися уверх роботи. І тут так само видно ниточку ось тут по краях бісеринки на наших хвостиках, тому біла. І ще нам потрібна буде фурнітурка. Я взяла ось таку магнітну застібку. Мені вона, знаєте, чому підходить сюди? Ось такі, я часто використовую в силянках такі магнітні застібки, бо вони мають ось таке товсте закінчення, і воно має міліметрів два в ширину, ось сам хвостик. Тобто цей хвостик заміняє нам одну бісерину по розміру. Воно ідеально тоді от вписується в наші закінчення. Хоча можна брати звичайне колечко, там ланцюжок, карабінчик, воно теж буде досить гарно дивитися. Ну, але тут воно прямо ідеально стає замість ось цієї бісерини, яка мала б бути тут посерединці в наших ромбиках останніх. Ну, тут вже також за вашим бажанням, як вам хочеться, як ви себе бачите. Магнітні застібки в мене тримаються добре. Багато хто, я знаю, що питається, не розстібаються вони, чи не розмагнічуються. Ні. От ні разу ще такого не було, щоб я десь щось загубила. Добре тримається, нічого не розстібається, не розмагнічується, мені зручно.
Ще знаєте, чим подобається, що в волосячку не запутується, тобто я просто приклала, пристібнула на магнітик і на тому все. І ніде потім я не дістаю своє волосся з ось цих карабінчиків, ланцюжків, тобто практична застібка така. Але знову, тут я залишаю все на ваш розсуд, кожному своє. Я вас не агітую використовувати саме такі застібки, ви можете використовувати зовсім-зовсім інше, бо в кожного свої вподобання. І ніби я вам все розказала, розказала вам і про бісер, і про ниточку, і про застібку, і про техніку плетіння. Тому ми з вами можемо сміливо переходити до нашої першої частини майстер-класу. Їх у нас буде усього-навсього дві. Силянка і правда не важка, часу багато не потрібно. Тому давайте зустрінемося вже безпосередньо за нашою роботою.